Вас вітає Біороза. Розглянемо серію VIA NATURAL Гранат та троянда Біофреш. Крем для рук Оксамитовий дотик. У складі міститься органічна олія граната, троянди, креатин, ресвератрол та пантенол. Базовий крем для інтенсивного догляду за шкірою рук. Прискорює процес регенерації, відновлює природний ліпідний бар'єр від втрати вологи та зовнішніх агресивних факторів довкілля, має дуже гарний насичений аромат, розкішний. Наносити потрібно вранці та ввечері на суху та очищену шкіру рук. Звертайтесь з задоволенням.